Хмельницькводоканал придбав нову автозаправну станцію. Її запустять в роботу після завершення монтажних робіт.
Ми придбали нещодавно заправний модуль для того, щоб створити запас палива на підприємстві, щоб могла техніка працювати у разі відсутності палива, ну, палива на заправних станціях. Тим паче, що зараз бачимо, що перебої з електричною енергією є. Є у нас декілька генераторів, які працюють на дизельному паливі, які забезпечують роботу водопровідних насосних станцій, каналізаційних насосних станцій для того, щоб мешканці міста могли на період відсутності електропостачання отримувати хоча б мінімальну послугу по водопостачанню.
Коштує автозаправний модуль двісті п'ятдесят тисяч гривень. Він вміщує десять тисяч літрів дизельного палива.
Намагаємося підготовити. До будь-яких випадків готовим, ну, неможливо бути. До, до таких, яких у нас сталося останнім часом, то намагаємося підготуватися, щоб, ну, скажімо так, більш-менш нормально пройти складний осінньо-зимовий період.
За словами Олексія Лункіна, для підприємства планують придбати ще дві станції – для бензину та дизелю. Заразом шукають нового працівника на посаду заправника.
Зараз ми вносимо зміни до штатного розпису і вводимо посаду заправника на саме цей модуль і плюс ще перспективу на ті два модулі, які будуть змонтовані на цій площадці. Через відділ кадрів можна зв'язатися, дати своє резюме. До речі, що вакансія розміщена на work крапка ю а, можна сконтактувати з нашим відділом кадрів.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.